Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже майже півтора мільйони розумної аудиторії. Ну і, власне, до розумної аудиторії ми зараз і звертаємося, тому що разом із фондом «Повернись живим» слухачі і глядачі Радіо ен ве збирають мільйон гривень на модернізовані еф пі ві-дрони, щоби збивати російські розвідувальні безпілотники. Збір триває у межах проекту «Дронопад». Посилання ви знайдете на, в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Мета проекту «Дронопад» – збити півтори тисячі російських розвідувальних і ударних безпілотників і зробити це не ракетами за мільйони доларів, а застосовуючи модернізовані еф пі ві-дрони. Підключаємо до розмови гостя, будемо говорити про свіжі заяви Путіна, які справді пролунали опівночі. Тобто можна вважати, що аудиторією цього звернення, цього телевізійного монологу були зовсім не російські громадяни, а скоріш за все хтось за океаном. Напевно, це мається на увазі Сполучені Штати Америки. На зв'язку з нами політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Чи погоджуєтеся ви з тезою про те, що основною аудиторією цього звернення Путіна були навіть не росіяни і менше росіяни, а, а, а основною аудиторією були, власне, люди за океаном і конкретно Дональд Трамп? Він там сказав, що треба вести, можна вести прямі переговори з Україною, ну, наприклад, п'ятнадцятого травня. Тобто він відкинув взагалі історію, яку озвучили, в тому числі коаліція рішучих, як її називають. Говорили, що от з дванадцятого числа починаємо тридцятиденне припинення вогню, ну і це буде вхід в переговорний процес. Путін каже, п'ятнадцяте число, ну і взагалі намагається перехопити ініціативу. Чи так ви це бачите, або як ви це бачите?
Ну, я можу тільки погодитись з тим, що ви сказали, і <clears throat> тут потрібно чітко розуміти про те, що Путін продовжує гнути лінію про те, що він нібито хоче миру, а саме українці, як він сказав, куратори за рубежа не хочуть миру. Власне кажучи, тому цей посил, <clears throat> звичайно, перший реципієнт цього посилу – це Дональд Трамп і, безумовно, американці, але не треба відкидати те, що він також працює на внутрішню російську аудиторію, і для внутрішньої російської аудиторії він пробує показати тільки одну річ, що він хоче миру, тому що він розуміє, що запит величезний в російському суспільстві зараз на ці мирні переговори і на перемир'я як таке.
І він хоче донести їм, що я готовий йти до миру, але саме українці, які є маріонетковим режимом, яким керують чи то американці, чи то європейці, в залежності від періоду, він говорить то те, то інше, не хочуть миру. Тому тут насправді є дві аудиторії, але справді погоджуюсь, що головна аудиторія – це Трамп. І тепер ключове питання, як це будуть або не будуть реагувати в Америці. Справа в чому? Справа в тому, що <clears throat> прямі переговори без будь-яких передумов – це, безумовно, пастка для України. А саме це е, хоче е, протягнути Володимир Путін на сьогоднішній момент. І треба розуміти, що справді е, іще тиждень тому Венс, віце-президент Венс, е, говорив про те, що потрібно сідати за прямі переговори і, власне кажучи, е, потрібно починати ці прямі переговори Україна-Росія. Вчора Україна на це навіть погодилася, але е, як передумову до цього мало б стати тридцятиденне перемир'я. Путіну не потрібно це тридцятиденне перемир'я, і він нав'язує історію про те, що давайте повертатись до Стамбула. І далі ми чітко повинні розуміти, тому що зараз ця теза про те, що українці не хочуть миру, буде активно транслюватися на третю аудиторію, на українську аудиторію. І тут <clears throat> ми можемо найближчим часом побачити дуже багато ботів і дуже багато різних псевдоспікерів, псевдоекспертів, точніше, які будуть говорити про те, що треба йти на ці переговори, тому що мир важливіше, але ми повинні чітко розуміти, такі переговори, вони передбачатимуть просто ультиматум Російської Федерації, яка скаже про те, що Україна має вийти із Запоріжжя і Херсона і взагалі, в принципі, розпустити свою армію. Оце, власне кажучи, те, чого добивається Володимир Путін.
Ну так, і навіть вибір Стамбула – це ж якраз така символічна історія, що типу ми повертаємося до тих перемовин, які були у дві тисячі двадцять другому році, а серед того, що Росія висувала у двадцять другому році, це значне скорочення українських сил оборони, тобто сухопутні війська до тридцяти п'яти тисяч, пі-, п-, повітряні сили до п'яти тисяч, повітряно-морські сили до десяти тисяч людей, танків до трьохсот одиниць, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, по суті, ну і далі ще оці всі питання демілітаризації, денацифікації, вихід з тих обласних центрів, які Росія досі не змогла захопити, але або, ну, наприклад, Херсон, який відбили у росіян. Стамбул як таке символічне місце, якщо це вибрати як місце проведення перемовин, чи справді я розумію, що от місце буде в тому числі диктувати можливість для Путіна висувати ті самі забаганки?
Та, безумовно. Тобто, в принципі, ми повинні чітко розуміти, що він не збирається взагалі зупинятися. Він прекрасно розуміє, що ніяких подібних умов Україна не підтримає. <clears throat> Але він е- Ну, він де-факто вийшов з переговорів із Ердо-, із Ердоганом, кажу, з Трампом значно раніше. Він десь місяць тому, він, по суті, показав, що він не збирається йти ні на які поступки, не збирається зупиняти літній наступ. І все, що він робив зараз, він тягнув по максимуму час <clears throat> і робив все від себе залежне для того, щоб не посваритися з Трампом. І зараз, навіть зараз, тобто те, що він робить, це спроба не посваритися з Трампом, це для нього одна з ключових таких моментів, і в той же час максимально затягнути час, розповідаючи небилиці про мир. Насправді, там дуже, дуже цікавий був момент про те, що він оголосив про те, що він чекає Україну в, в Стамбулі п'ятнадцятого числа, а після цього була фраза в цьому ж зверненні про те, що завтра ж ми почнемо переговори з Ердоганом, керівником Туреччини, про те, щоб надати це місце. Тобто Ердоган не був в курсі в цей момент, коли він виступав вчора в дванадцятій ночі, про те, що Стамбул знову обраний Путіним як місце для переговорів. Тобто, ну це, чесно кажучи, ну, все настільки білими нитками шито, що тут навіть тяжко щось аналізувати. Чітко видно, що Путін не хоче ніяких мирних переговорів, а хоче поставити ультиматум і потім звинуватити Україну в тому, що вона цей ультиматум не приймає.
Ну, приблизно так. Дональд Трамп, до речі, відреагував у своїй мережі Truth Social. Він написав про потенційно величний great day, да, тобто великий день для Росії та України. Мислимо, думаємо про сотні тисяч життів, це я зараз з англійської на льоту намагаюсь перекладати, які будуть врятовані е, і ніколи в цій нескінченній кривавій бані. І ми сподіваємося, це, що це все на наближається до кінця. Це буде абсолютно новий, значно кращий світ. Ну, world написано великими буквами, тобто капслоком. А Сполучені Штати хочуть сфокусуватися, зокрема, і, ну, серед іншого, на відбудові і торгівлі. Великий тиждень надходить. От завтра має початися цей великий тиждень, big, написано знову ж таки капслоком Дональдом Трампом, ну, або тим, хто веде його сторінку. Що ви бачите за цим анонсуванням? Чи справді це буде якийсь там грандіозний тиждень? Що від нього очікувати?
Нічого. Тобто в даному випадку ми просто повинні чітко розуміти, що, на жаль, <clears throat> вірогідність зупинки війни зараз наближається до нуля. І, на жаль, в принципі, ми повинні розуміти про те, що Путін ставить дуже багато чого на цей літній наступ. Тому з цієї точки зору я не вірю ні в які великі дні, великі тижні чи великі місяці. Я розумію, що максимум, що може бути, це ультиматум від Володимира Путіна. І цей ультиматум Україна, безумовно, не може собі дозволити прийняти. Тому, на жаль, з дуже великою долею ймовірності ми можемо говорити про те, що війна продовжується як мінімум до кінця літнього наступу.
<clears throat> до кінця літньої кампанії. І, і ще один дуже важливий момент – це те, що ми всі прекрасно розуміємо, що на Путіна реально зможе натиснути тільки Китай. І, на жаль, з великою долею ймовірності ми можемо говорити про те, що майбутні реальні мирні переговори <clears throat> будуть частиною переговорного процесу Сполучені Штати Америки, Китай, або, можливо, навіть ширше в трикутнику Сполучені Штати Америки, Китай, Європейський Союз. Тому е, на сьогоднішній момент е, вірогідність того, що відбудеться щось е, позитивне для нас наступного тижня чи через тиждень, е, і повторюся, з моєї точки зору, наближається до нуля.
Окей, давайте тоді далі про, власне, Китай. Е, виглядало так на цьому параді Побєдобєсія позавчорашньому, що парад приймав не Путін, а парад приймав Сі Цзіньпін. От, власне, він виглядав як е, найголовніша персона. Якщо раніше часом під час параду керував Путін, ну, він там міг спочатку виступати, потім будь-яку невизначену кількість часу спілкуватися там з якимись військовими, потім так вальяжно йти кудись там далі покладати квіти, то зараз все було заточено на те, щоб не засумував і не занудьгував Сі Цзіньпін. Ну і, власне, вони ж між собою теж говорили, Міністерство закордонних справ Китаю теж е, зробило заяву, що нібито Путін готовий розпочати мирні переговори без попередніх умов і сподівається на досягнення справедливої та міцної мирної угоди. Це пряма мова міністра закордонних справ Китаю Ван І, і цитує це державна агенція Сіньхуа. А тепер як розцінювати? Китай просто дивиться, а що у Росії вийде чи не вийде під час літньої кампанії, і чи цей візит треба трактувати як чіткий сигнал всьому світові, що от Росія, як ото в мультику Мауглі, це моя здобич. І тепер, якщо треба щось від Росії, або щоб Росія щось зробила, запитувати треба не Путіна, а Сі Цзіньпіня. Так уже можна остаточно стверджувати?
Да, безумовно, на сьогоднішній момент ми можемо чітко сказати про те, що Путін е, прийняв рішення, е, <clears throat> і це рішення полягає в тому, що <clears throat> Російська Федерація вибирає, вибираючи між зняттям санкцій і е, потеплінням стосунків із Сполученими Штатами Америки, вибрала, <clears throat> і з іншої сторони Китаєм, вибрала Китай. На сьогоднішній момент, е, якщо аналізувати е, не стільки навіть парад, хоча він дуже показовий, це просто було дуже помітно, наскільки Путін е, прогинається під Сі Цзіньпіня, але проаналізувати результати переговорів, то тут е, можна, переговорів США, е, Китаю і Російської Федерації мається на увазі, то тут ми можемо зробити кілька дуже важливих висновків. Перше, Насправді не було підписано ніяких договорів, які передбачають будь-які інвестиції російської в Російську Федерацію. Натомість Російська Федерація не добилася для себе ключового питання – це дозвіл з Китаю на те, щоб будувати новий газопровід через Монголію. Це, в принципі, був один із найважливіших проєктів для порятунку «Газпрома», але Китай на це не пішов. Більше того, розширення сили Сибіру, тобто газопроводу, який вже існує і який йде до Китаю, буде відбуватися виключно за гроші «Газпрома» і виключно за гроші, за російські гроші. Китай сюди інвестувати нічого не буде, але він і далі викручує руки росіянам з приводу ціни, тому що зараз це найнижча ціна в світі, по суті, по газопроводному газу. <clears throat> Не скрапленому саме, саме газопроводному газу. Плюс треба звернути увагу на такий не дуже помітний, незрозумілий, можливо, для більшості із нас, але <clears throat> той момент, що в загальному комюніке було сказано про поглиблення співпраці там і так далі, але Росію не перевели на новий рівень, тобто рівень стосунків, який називається безпогодний. Це є дві країни в світі, які мають такий рівень, це Пакистан і це з недавнього часу Білорусь. Росію не перевели на цей рівень, і Росія залишилась на попередньому рівні. А це насправді дуже багато чого значить в філософії китайської дипломатії. І що ще дуже важливо, це те, що росіяни вперше насправді заявили про те, що вони готові пустити Китай в північний морський шлях. Це насправді те, чого найбільше добивається Китайська Народна Республіка на сьогоднішній момент. І, власне кажучи, те, що росіяни поки що не підписали якогось договору, але те, що вони офіційно це оголосили, це, в принципі, насправді великий прогин перед Китаєм зі сторони Російської Федерації. І, власне кажучи, на сьогоднішній момент, по суті, головна дипломатична перемога Путіна на сьогоднішній день – це те, що він, <clears throat> в принципі, добився цього візиту Сі Цзіньпіня в Москву. І, власне кажучи, він на сьогоднішній момент, ну, це пірова перемога, тому що він кладе Росію під Китай, але він вважає, що все одно це не, це буде достатньо довгий період часу. Ну, це от як вставання з колін, так оце от і поклоніння перед Китаєм, воно достатньо довгий буде мати процес, довго, довго в часі буде затягуватись. Але, тим не менше, Путін де-факто визначився для себе, і він обрав Китайську Народну Республіку. І тому я ще раз повторю те, що я казав трошки раніше, з моєї точки зору, з великою долею ймовірності ми можемо говорити, що наступний раунд реальних переговорів по війні в Україні буде відбуватися за е, участі Китаю і, і, власне кажучи, в той момент, коли будуть відбуватися реальні переговори між Китаєм, Сполученими Штатами Америки і, можливо, Євросоюзом. Це, власне, на жаль, на сьогоднішній момент, коли ми різко погіршили свої стосунки із Китаєм, які до того були не дуже хорошими, ми повинні на це особливо будемо зважати.
Ну так, тому що китайська позиція зараз полягає в тому, що світ має бути, як вони кажуть, багатополярним. Багатополярним – це означає, що Китай є одним з полюсів світу, і Китай, власне, навіть участь Сі Цзіньпіна, а точніше ті лідери, які приїхали на зустріч не до Путіна, а до Сі Цзіньпіна, бо багато, в тому числі європейських оглядачів, вважають, що і Орбан, і Фіцо отакими складними шляхами проривалися до Москви не тому, що вони так люблять російського диктатора, а тому, що їм треба показати свою лояльність саме Сі Цзіньпіну. Туди ж додаємо лідера Бразилії, туди ж додаємо лідерів там М'янми, наприклад, і отакі, знаєте, оглядини того, того почту, який зібрався на Сі Цзіньпіна, якщо так можна говорити, бо він там справді був хедлайнером, це теж демонстрація сили на адресу Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що Китай якраз показує, от дивись, які ми сильні, хто за нами, хто навіть з Євросоюзу, по, ну, поправши всі правила і всі, всі попередження, все одно приїхав на поклон до товариша Сі. От мені здається, що це був якраз бенефіс такого роду, і там теж основна аудиторія – це Дональд Трамп.
Ну, безумовно, єдине, що я дозволю собі поправити вас, коли Китай говорить про багатополярний світ, він не думає про багатополярний світ, він мислить в категорії біполярного світу, де є тільки два гегемона – це США і Китай. Всі інші країни можуть бути країнами регіональними лідерами, але вони не являються рівнею Китаю і Сполученим Штатам Америки. І, власне кажучи, все те, що зараз <clears throat> робить Сі Цзіньпін, це побудова своєї частини, або, скажімо так, окреслення своєї частини оцього майбутнього біполярного світу. І крім Фіцо і Орбана, треба додати ще Вучича обов'язково, тому що як заходить Китай в, в будь-які регіони, це стосується не лише Європи.
Так.
Вони обирають країну, яка є таким собі хабом, і потім через цей хаб вони далі розповсюджуються в сусідні країни. І зараз вони визначили в Європі два таких хаба. Це Угорщина в Євросоюзі і Сербія, як теоретично можливий майбутній член Євросоюзу, але, в принципі, одна з домінуючих країн на Балканах. І, власне, от вони обрали саме Сербію і Угорщину як два таких ключових хаба для себе. І тому Вучич і Орбан, вони справді вони демонструють оцю лояльність Сі Цзіньпіню як такий, ну, в принципі, обов'язковий ритуал для того, щоб Китай і далі вважав їх своїм хабом, робив певні інвестиції і завдяки їхнім територіям, в принципі, розширяв свої впливи <clears throat> у відповідних частинах світу. Що раз повторюсь, Євросоюз і Балкани в даному випадку.
Окей, давайте тоді про те, що написав Медведєв. Це заступник голови Радбезу Російської Федерації. Він виступив з критикою пропозицій європейських лідерів, які прибували, ну, які вчора перебували з візитом у Києві. Звинуватив керівників Франції, Німеччини, Великобританії в Польщі і Польщі у тому, що під прикриттям мирних ініціатив вони висувають ультиматуми і загрози. Припускалося, що Макрон, Мерц, Стармер і Туск прибудуть до Києва, щоб поговорити про мир, але натомість вони сиплють погрозами на адресу Росії або перемир'я, щоб дати передпочинок бандерівським ордам, або нові санкції. Ви думаєте, що це розумно? Засуньте мирні плани собі в пангендерні дупи, написав Медведєв. Ну і це цікава історія, тому що його зазвичай випускають, ну, для того, щоб написати або сказати те, що навіть Пєсков собі не може дозволити. Воно ж так виглядає?
Да, абсолютно. Тобто, в принципі, після цього, після цієї заяви стало зрозуміло, що ні про які мирні угоди <clears throat> Путін говорити не буде. Власне кажучи, Медведєв, ну, пробує зайняти нішу Жириновського, що йому, звичайно, не вдається і не вдасться ніколи. Але, тим не менше, він справді <clears throat> висловлює завжди точку зору найрадикальніших ура-патріотів на сьогоднішній момент. І треба розуміти, що коли ми говоримо взагалі про систему управління на сьогоднішній момент в, в оточенні Путіна, ми повинні чітко розуміти про те, що де-факто <clears throat> на сьогоднішній день найближче оточення Володимира Путіна не хоче закінчення війни. І причина тут насправді не в захопленні чи не захопленні нових територій. Тут причина в тому, що в Росії розпочалася величезний переділ власності. В принципі, це найбільший з дев'яностих років переділ власності, який називається м'яким словом націоналізація або реприватизація, але реально це просто безпредельний переділ, в якому е, головними бенефіціарами являються, по суті, шість-сім персон. Це Чемезов, Ростех, це Патрушев, чи сім'я Патрушева, точніше, це Кирієнко через Росатом, заступник глави адміністрації, Сечин, керівник Роснефті, Ротенберги, <clears throat> Росхім і Ковальчуки, які зараз там, крім всього іншого, претендують, між іншим, на два найбільших маркетплейси, на Wildberries і на Озон. <clears throat> Раніше був Кадиров, але Кадиров за двадцять четвертий рік не отримав нічого, після Данона він не отримав взагалі нічого. Але е, ці шість-сім сімей на сьогоднішній момент, вони є головними бенефіціарами цієї реприватизації. І вони вважають, що закінчення війни, в принципі, е, може частково призупинити е, і або взагалі змінити правила реприватизації в Російській Федерації. Тому їм категорично невигідно е, закінчення цієї війни на сьогоднішній момент. І, власне кажучи, це іще одна причина, крім психіатричної і психіатричної віри Путіна в літній наступ, є ще економічна частина, яка насправді е, <clears throat> зупиняє будь-які розмови про е, примирення на сьогоднішній момент. Ці люди розуміють, що е, вони мислять, по-перше, в категорії транзиту влади, а, а мислення в категоріях транзиту влади, крім всього іншого, передбачає максимальне нарощення фінансових спроможностей напередодні е, цього самого транзиту влади. Тому на цей момент ці сім'ї е, розуміють, що зупинка війни, в принципі, означатиме зупинку їхнього нарощення, їхнього фінансового зростання. Тому е, це ще одна причина, чому е, вчорашня заява Путіна, на жаль, була е, настільки, е, в принципі, е, провоєнною.
Провоєнна заява, а ці родини, да, ну ми ж цитуємо, да, кому війна, кому мать родна, значить, поки на землі йде війна, на землі, на морі, в повітрі, поки, значить, все населення дивиться на те, що відбувається, отам серед цих семи сімей треба роздерибанити повністю все найцікавіше і найзмістовніше, пробачте, найцінніше, що є на території Російської Федерації, і потім, а потім у нас, у них, точніше, буде знову сімібоярщина, які яка вирішуватиме, а хто буде новим царем, ну, в ту сторону воно рухається.
Ну, вони так мислять. В принципі, історія ніколи не повторюється, але е, <clears throat> в даному випадку вони мислять саме так, і вони вважають, що е, е, <clears throat> хоча насправді ні про якого наступника, попри ці заяви Путіна, е, зараз мова не йде, але в той же час вони розуміють, що логіка дій е, уже потребує е, починати думати е, про те, що ж буде під час транзиту влади. Плюс до всього іншого, частина із них, е, <clears throat> ну, реально, в принципі, розуміє, що е, вони можуть і не дожити до е, смерті Володимира Путіна, вони можуть померти раніше. І тому треба зробити так, щоб їхні сім'ї були максимально готові до е, цього етапу.
Добре, добре. Дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політолог Вадим Денисенко. Говорили і про нічну заяву Путіна, ну і, власне, висновок про те, що Путін таки не хоче ніяких нормальних переговорів про перемир'я. Він все ще вірить у літню свою наступальну кампанію і продемонстрував навіть своїм парадом побєдобєсія, що реальним його тепер уже сюзереном є Сі Цзіньпін, і будь-які можливі переговори можливі стануть тільки тоді, коли на це погодиться Китайська Народна Республіка. Шановні, зараз коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.